Я йшов по вулиці, побачив невелику гору чи то пак горбик і вирішив трохи цей горбик дослідити. Я знаю, що від цієї точки до цієї точки у мене шістдесят метрів. Якщо я буду підніматися пологим схилом, то я пройду п'ятдесят метрів, і якщо ж я вирішу підніматися крутим схилом, то я пройду двадцять метрів. І мені стало цікаво, а який буде кут підйому, якщо я вирішу підійматися саме пологим схилом? Який буде кут альфа? І думаю, що теорема косинусів для цієї задачі підійде ідеально, але тоді для початку я повторю, як же вона формулюється. Квадрат однієї зі сторін це квадрат дорівнює сумі квадратів двох інших сторін, а квадрат плюс b квадрат, мінус подвоєний добуток цих сторін, помножений на косинус кута між ними. Аби не заплутатись, я можу ще намалювати трикутник. Це у нас буде А, Б, С сторони, і між сторонами А та Б у нас лежить кут альфа. Добре, тепер можемо повернутися до нашої гори і позначимо сторони літерами. Напроти кута альфа у нас лежить крутий схил, тому позначу я його як С. Добре, тепер нехай пологий схил у мене буде А, А дорівнює п'ятдесят і Б дорівнюватиме шістдесят. Добре, тепер можемо переписати нарешті це уже у формі рівняння. двадцять в квадраті, це в квадраті, дорівнює а квадрат плюс b квадрат, п'ятдесят в квадраті плюс шістдесят в квадраті, мінус два помножити на п'ятдесят, помножити на шістдесят і помножити на косинус кута між ними, на косинус альфа. Піднесу усе до квадрату, ну і ще трошечки спрощу собі рівняння. двадцять в квадраті – це чотириста, чотириста дорівнює п'ятдесят в квадраті – це дві тисячі п'ятсот, шістдесят в квадраті – це три тисячі шістсот, і якщо я додам ці два доданки, то я отримаю шістсот. шість тисяч сто. Мінус два помножити на п'ятдесят – це сто, сто на шістдесят – це у нас шість тисяч, тобто я маю шість тисяч косинус альфа. Добре. Тепер мені все-таки треба знайти значення косинуса. шість тисяч помножити на косинус на косинус альфа дорівнює.
шість тисяч сто мінус чотириста, і це у нас дорівнюватиме п'ять тисяч сімсот. Якщо я поділю ліву та праву частину на шість тисяч, то матиму косинус альфа дорівнює п'ять тисяч сімсот поділити на шість тисяч. Звісно, я можу скоротити на сто, але якщо придивитись уважно, то я можу скоротити ще на три, і у результаті матиму дев'ятнадцять двадцятих. Отже, косинус альфа дорівнює дев'ятнадцять двадцятих. Тепер все ж, мабуть, доведеться скористатися калькулятором, але перед тим я запишу, що хочу зробити так. Застосувати арккосинус до обох сторін нашого рівняння. І тоді матиму, що альфа дорівнюватиме арккосинус від дев'ятнадцяти двадцятих. Добре, настав час калькулятора, і це приблизно дорівнюватиме вісімнадцять цілих дві десятих градуса. Добре, це тоді наша відповідь. Кут альфа, кут, під яким у нас розташований пологий схил, дорівнює вісімнадцять цілих дві десятих градуса.